Привіт, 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 привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Так, вітайте Любов Іванівну. Да, ось вона з нами, вже в неї святковий настрій. Да, я даю їй слово і будемо починати.
Добрий вечір, мої всі дівчатка, хлопчики, добрий вечір, мої любі. Добрий, добрий вечір. Бачу, ви також підготувалися, хтось святково, Саша, як і я, в дощику, та, в короні. Саша, ти прямо сьогодні цар якийсь, да? Так, дуже рада вітати нашого Даниїла Церетелі. Дякую, що ти знайшов можливість і час нас долучитися. Софійка з нами, Манюшка, мама Наталочка з Костіком з нами, чомусь сумна. Чому? З нас святковий настрій. І Сашуня Мотузка з бабусею, да? Так, мої красунечки. Ну що, ми починаємо. Сьогодні в нас отаке онлайн-заняття. Зробимо його святковим і будемо сьогодні зустрічати Святого Миколая. Я точно знаю, що ви на музичній терапії всі завжди чемні, і я переконана, що до кожного з вас прийде Святий Миколай, навіть якщо ви не писали записочки. Я знаю точно на 200%, що до вас прийде Святий Миколай. Але давайте будемо його закликати, будемо співати пісні про Святого Миколая. Ви готові? Ви готові до нашого заняття? Ну що ж, давайте привітаємося патріотично спочатку, так? Давайте не забувати. Всі, о, і ось Віка долучилася, Марійка Толюпа, наша красунечка, всі з нами. Ну що, починаємо. Починаємо. І Міша! І Міша з нами, співаємо. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий, добрий вечір. І ще раз тут у нас тільки що долучився і Машуня з нами, Смоляр. Ой, як нас сьогодні багато. Молодчиночки. Ну що, А тепер давайте будемо згадувати нашу пісню «Святий Миколай». Миколай, Святий Миколай. Так, ручки вгору підняли і давайте будемо говорити. Миколай, Миколай, Святий Миколай. І ще раз. Миколай, Миколай, Святий Миколай. А давайте покажемо, як він у нас їде на санчатах. Отакі санчата, да. Всі знають, що знають цю пісню. Всі знають. Згадуємо. Зараз перевіримо, яку ж ви пам'ять маєте, дівочу чи не дівочу? Хлопці, а ну зараз я вас в першу чергу перевірю. Починаємо. Святий Миколай. Співаємо зі мною. Зараз ви зразу згадаєте пісню цю. Да? Да, чуєте, Сашуня? Да. Всі згадали. Над теплим подвір'ям кружляє зимова пісня. Танцюйте, сніжинки, ти ж місяцю їм заграй. Поїхали! Барвистих санчата, на коні дзвінкий по узліссі до нас. Хто їде? Їде Микола. Ручки вгору, співаємо! Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай. Молодці! Дорослі малята чекають його гостинці. Поїхали на санчата! Барвисті санчата заїдуть у кожен край. І мамі, і тату, і Сашуні, і Ігорюші, всім, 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 всім! Радість приносить Миколай. І Софійці, всім, всім, всім вгору! Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай. І плескаємо! Молодчиночки, під музику! Вгору ручки! І співаємо разом зі мною! Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай. І ще разочок. Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай. Молодчинки. Ну що, згадали? А ну чесно признайтеся мені, згадали нашу пісню? Так. Я думаю, що всі згадали, всі знають, пам'ятають, як ми співали цю пісню в нашому залі, да? У нашій залі в зміні. І думаю, що ви згадали точно. Ну, а тепер прозвучить мелодія, яка в усіх асоціюється із зимою, зимовими святами. Беремо палочки в ручки, в мене отакі палочки, і будемо бити. Отак. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Саша, гляди себе не порань гантелями. Ну, ти даєш гантелі. Не знайшлося тебе нічого легшого такого, да? Ну, бачите, який на Саша фантазер. І з олівцями, і з гантелями. Ну що, беремо палочки, чи беремо будь-що, що у вас є, і зараз будемо виконувати таку вправку. Але ви цю музику точно знаєте, і вона точно асоціюється з новорічними святами. Тож розпочинаємо сезон новорічних свят з нашою піснею. Приготувалися? Софійка, де твої палочки? Покажи мені. Міша, де твої палочки? О, є. І Машуня, молодець! Поїхали! Раз, два, три. Всі знають цю мелодію. На інший бік. Раз, два, три. Раз, два, три. Не забуваємо посміхатися. Три. Раз, два. І швиденько. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці! Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Зі мною. Раз, два, три. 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 Раз. І знову так само. Раз, два. Молодці! Молодчиночки! Супер! Інша ручка. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Да. І швиденько. І раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Мама Таня з Ігорьошею. Просто молодці! Раз, два, три. І раз, два, три. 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 І ще. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці! Інша рука. Так. І посмішки даруємо один одному. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Мішенька молодець. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Машунька! З нами молодець. Раз, два, три. Розумничка. Раз, два, три. І далі.
Раз, два, три. Раз, два, три. І ще. Да. Молодці. Раз, два, три. І тепер разом. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Машунька, не відставай. Машуня, давай до Люба, Машуня. Раз, два, три. Міша, де твої ручки? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці! Показали мені палички. Просто, ну як вам? Згадали цю мелодію? Всі знають цю мелодію. Вона звучить і в мультфільмах, і в кінофільмах, і в рекламі, і навіть у нас на музичній терапії. Скрізь вона звучить, і ми скрізь її завжди раді чути, правда, цю мелодію? І зразу запахло ялиночкою, шишками і новорічними святами, правда ж? Ця мелодія у нас завжди асоціюється з новорічними святами. Ну, а тепер я хочу запропонувати вам знову пісню про Святого Миколая. Не просто пісня, а пісня-розповідь. У ній розповідається, як до нас приходить Святий Миколай, що поки ми спимо, показуємо, як ми спимо. От зараз будемо вечором лягати спатки, поки ми спимо, до нас приходить дід Бородатий. Дід Бородатий і кладе нам під подушку якийсь подарунок. Хто що хоче, той тому й приносить. Хто що заслужив, тому й приносить. І не мама, і не тато придумали нам це свято, а подарунки точно знаємо від Святого Миколая. Він несе в торбинці гостинці, нам отакі торбину показуємо. Отак. Солодощі торбинку. Да, всі люблять солодощі? Солодощі. Да, до когось уже в суботу приходили святі Миколайчики, подарували солодощі, так? Новенькі, можливо, черевички хтось замовляв. Хтось замовляв новенькі черевички? А ну покажіть, ну, на ножках, да? А комусь, можливо, теплі рукавички. Покажіть мені теплі рукавички. Дівчатка, можливо, замовляли красуню Барбі, можливо, або кольорові фарби, по іграшок валізку, а комусь, хто був неслухняний, що? Тоненьку різку, отак по попі хлись. Можливо, є у нас і такі? Я не знаю, ви мені розкажете. Отаку тоненьку різку, в мене вона велика, бо ви в мене дорослі. Отак хлись. Так. Ми бажання всі записуємо, показуємо, як ми записуємо бажання. Так. Під подушку поклали і просимо, прийди, святий Миколаю, цілий рік ми тебе чекали. А потім ми заснули, Прокинулися і не бачили Святого Миколая. А подарунок ми знайшли. От така в нас пісня. Я хочу побажати вам, щоб ця пісня здійснилася в кожного з вас, щоб ви лягли сьогодні вечором спадки, а зранку під подушкою знайшли подарунки. Але давайте спочатку заспіваємо і погукаємо таким чином Святого Миколая, щоб він до кожного, до кожного прийшов. Ну що, ви готові? Міша, ти готовий? Чи ти вже лягаєш спати? Ще рано, ще співаємо, потім спати лягаємо. Давайте всі зараз поспіваємо, а потім будемо гукати Святого Миколая і чекати Святого Миколая. Тож, Миколай, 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 ти до мене чемної, дівчатка кажуть, да, поспішай.
Йду я до кімнати, і заходить бородатий, щось під подушку ховає, покладе і вмить щезає. І не мама, і не тато нам придумали це свято. Подарунки точно знаю від Святого Миколая.
Від кого? І
Миколай, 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 показуй, ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай.
що він нам принесе?
Віднесе мішку торбинці і солодощі в торбинці, чи новенькі черевички, або теплі рукавички, а комусь красуню Барбі, або кольорові фарби, повну іграшок торбінку, да, а комусь тоненьку різку. Ай! Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай, тепер ви! Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай.
Пишемо.
Я бажання написала, та під подушку ховала, прийди, святий Миколаю,
Цілий рік тебе чекала.
Так, та напевно я заснула, як прийшов він, не почула, А коли я вранці встала, подарунок пішла.
Що? І
Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай, Миколаю, Миколай, Миколаю, Миколай.
гукаємо! Гукаємо, гукаємо, Миколай, прийди до нас! Я буду просити цілий вечір і, можливо, цілу ніч, щоб до кожної дитинки, яка до мене приходить, і до дорослих, і до діток, прийшов святий Миколай. І не просто прийшов, а щоб подарував все те, про що ви мрієте. Комусь, можливо, солодощі, комусь, хто що про що мріє. Але я точно знаю, що у кожного, хто зараз нас дивиться, або, можливо, хто буде дивитися нас запису, є одна мрія, з якою ми теж, можливо, поділимося з Святим Миколаєм, щоб у нашій країні, нашій рідній Україні, нарешті наступив мир, щоб Україна була вільною, незалежною, і щоб не було цих тривог, не було ракет, не було шахедів, не було нічого. Я думаю, що обов'язково нас почує Святий Миколай. І ця наша мрія спільна, вона обов'язково здійсниться, правда ж? Давайте будемо вірити в це, і щоб ніколи ми в цьому не сумнівалися. Домовилися, мої хороші? Я думаю, що кожен, хто зараз не вдома, хоче повернутися додому, разом поспівати, разом потанцювати. Ну, зараз це нас мрія. І давайте будемо мріяти, а мрії, як правило, під Новий рік завжди здійснюються. Тому давайте будемо мріяти. Ну що, мої хороші, от таке наше заняття сьогодні. Ми завжди святкували День Святого Миколая трішечки пізніше, але вже декілька років підряд ми його святкуємо раніше. Але це не значить, що ми не будемо співати пісні про Миколая й надалі. Наближається Новий рік, він дуже-дуже швидко прийде. Зовсім скоро, ще через декілька тижнів вже буде Новий рік і будуть у нас новорічні канікули, так? Я закликаю вас готуватися до новорічних свят. Можливо, хтось віршика підготує. Я знаю, що всі вчать віршик, да? Ось бачу, Мирославочка підняла, Марійка Толюба підняла ручку, Сашуня точно знає, Софійка знає. Я точно... Хлопці, а чого ви руку не піднімаєте? Чого ви, хлопці щось засоромилися? Я знаю, що і хлопці підготують віршик, або щось таке нам цікаве підготують, і ми побачимо всі разом. Ну, а сьогодні я хочу вам побажати, щоб Святий Миколай кожну родину і вас оберігав, захищав і допомагав.
Щоб ми були всі разом веселі, дружні і щасливі в нашій рідній державі. Бережіть себе, будьте здорові. І, як завжди, в кінці що? Наше традиційне до побачення. Машунечка, і тобі також, та. Давайте спочатку сьогодні з дівчатками попрощаємося, з моїми чарівними красунечками. А потім козаки, вас сьогодні також багато, ви не відстаєте. Ігор, Саша, Міша, Костя, так, давайте, давайте, давайте всі. Спочатку дівчатка мої, де мої красуні леді? Так. Всі знаєте, що треба співати, так? Давайте, давайте. Так. І до побачення, дівчатка, до побачення, хлопці, до побачення, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, мамам, татусям, усім, усім, сестричкам і братикам. Будьте здорові, бережіть себе, бажаю вам гарного, мирного і дуже спокійного свята. Хай ніч буде тихою і спокійною. Бережіть себе і саме головне, будьте здорові! До побачення, до зустрічі, мої любі! Па-па! Дякую за сердечка, дякую!